Всім доброго дня! Я зараз вам хочу показати, який був батько мого фараона. <clears throat> Він мав метр 80 з чимось висоти по лінійці в холці, тонну 200. Відей, дядя Коля казав, що мав глибину, ваги. І десь в середньому нога 33, десь 32, отакий був. А це зараз ми бачимо фараона мама і фараон. Тут фараонові, по-моєму, десь було 4 місяці. Зараз подивіться, який він був. 4 або 5 місяців, по-моєму. Ми сюди приїжджали до дяді Колі у Вінницю. Тут зараз буде, як ми його грузимо, вже забираємо осінню, коли йому було 7 місяців, то ми були разом. Я, Сергій, дядя Ваня, його племінник Василь з Закарпаття. Іван Фізер, хто знає, такий був жеребчик. Купляв його перший раз Іван Фізер, дядя Ваня, це є мій друг з Закарпаття. Він купляв фараона собі. Потім за деякий час, десь 2 місяці часу пройшло, чи 3, там я не пам'ятаю точно. Я поїхав, був з Сергієм, поїхали ми на Закарпаття, і він мені змінився за 3 місяці до такої степені, що я сказав дяді Вані, чи може мені його продати. І дядя Ваня мені його продав. І вже зараз я десь привіз його в 11 місяців, коли йому було, тут ми зараз його пробували грузити. Він вирвався у Сергія. Така то. Це було у 20-му році. Ще раз нагадую, коли його забирали, то йому десь було в середньому 7 місяців. Не хотів він заходити, ми забрали його від мами.
Такий енергійний жеребчик був. І зараз є. Я зараз вам покажу повністю. У мене є старі записи, коли йому там було і рік, і поверх року, і як я його вчив запрягати. Все повністю, як я його обучував. Не все повністю, то, що я був познімав деякі моменти.
Ярик! Ти не бачив, де ті виродки подівали щітки?
Ні, я не знаю, я не бачу.
А подивись, там ті коні.
Ну все, тепер погладьте там. Погладьте, погладьте. Спокой.
Ти мадяри маленький.
Вот хазяїн.
Спокой.
Хазяїн жеребця.
Все, все так, потихо, не спудити його. Щоб він познайомився.
Ну, на копито тобі.
Давай рулетку.
Тримайте, бо він вже попробував раз Сергія потягнути, та думай далі, блядь, той в нього
Оу!
Де?
путь.
На Україну.
Чекай, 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 не тягни, не затягни.
О!
Гопси коралі. Ага. О, о,
О!
О, це огір.
о, о, о. Оце кінь.
Все в нас на Україні.
Ти залізеш там під сіно?
Оце кінь.
О!
Ого.
Вага, вага, вага. Ні, ні, успокойтеся.
Оце.
Успокойтеся. Все, знаєш, хай так.
Та ні, ти лиши його, лиши.
Батько. Батько, ти прийшов.
Іване, перегородку не чуєш?
Та я любу.
Та в любу його на цю, на праву, на ліву сторону.
Чо? Він тяжчий?
Тяжко.
На, беріть його сюди.
Та йди, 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 не бійся, вже йди.
Я задою.
Йди, я вас чекай, Вася, вже його чуть-чуть почеше.
А, молимося.
А?
Все, скоро.
Швиденько. Швиденько, швиденько.
Фараон.
Швиденько.
Форса коралю.
Фараон. Спокійно.
Фараон, звати Фараон. Це Вася.
Це Вася.
Щітку.
Здравствуй, Вася.
Зам директора бази.
Ясність Вася.
Зам директора, ось де зам.
Добре, день.
Добре.
Зам директор.
Добре.
Тут зараз, де ви бачите, йому було 11 місяців. Я його, ну як сказати, воджу, проводжую, обучаю, він вмів бігати навколо мене.
Пару зараз зроблю.
Такі справи. Тут, де зараз я з ним ходжу, на цім місці я зараз побудував цю свою конюшню, де ви бачите, де я виводжу жеребців, де я їх тримаю. От на цім місці був город. Отакий в мене був фараон в 11 місяців. Він ще тут не розуміє, тягає мене. Там пізніше зараз буде відео, як я вже його підучив, там пробував у скат його запрягати, чіпляти за ним скат такий невеличкий. І тягав я ним по снігу ската.
Є. Є, є. Оп. Є. Є, є. Оп. А це?
Ну.
Є. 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 Легонько. Є, є.
Є. Що тепер? Є. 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 Є, давай ще. Є. Прррр. Прррр. Перестань. Є. Тут зараз є, коли я їду на змагання. Фараонове тут було рік і 8 місяців.
Тут ще в мене була каталея. Це було 24 жовтня 2021 року. У нас у Печеніжині були змагання кінські. У мене була кобила Леся з Закарпаття. Я лише тільки не обрав участь. А фараоном Крісті і Каталею, та як їхав на виставку. Такі були приємні спогади. Зараз тут я запряг коней у курчугу.
Прррр, помалу.
І така з моїм сином невеличка прогулка.
Льово? Фараон! Фар! Та. Що? Йо. Фараон, іщ.
Тут зараз я взяв залубиці, тут у нас в селі сани такі гарні. І їду возити дівчат, вони знімали коляду, їду в Тисовий заповідник.
Прррр, помалу.
Отака у нас справа. Мій фараон походить, ще раз нагадую, з Вінниці, від дяді Колі.
Помалу. Прррр.
Там в нього є чисті першерони. Кого цікавлять, звертайтеся до дяді Колі, там у нього є гарні, красиві коні. До побачення.